Уже цієї неділі, двадцять третього листопада, на Кремінь-Арені відбудеться одна з найочікуваніших ігор футбольного сезону – півфінал Кубка пам'яті Олега Бабаєва двадцять двадцять п'ять. За шанс зіграти у фіналі боротимуться еф ка «Будівельник» та еф ка «Погреби». Початок матчу о тринадцятій годині. Обидві команди пройшли непростий шлях до цієї стадії турніру, демонструючи на полі захопливу гру та сильний командний дух. І тепер вони готові зробити це знову.
Я думаю, гра буде дуже цікава. Суперник, я думаю, достойний нас. Думаю, покажемо яскраву та цікаву гру.
Півфінал завжди особливий. Кожна помилка може стати вирішальною, а кожен гол подарувати команді путівку до фіналу. Тож уболівальників запрошують підтримати свою улюблену команду та разом пережити всі емоції цього важливого матчу на трибунах Кремінь-Арени.
У неділю о тринадцятій нуль нуль запрошуємо вболівальників та любителів футболу на стадіон підтримати команду «Будівельник» та подивитися цікавий матч. Також запрошую прийняти участь у розіграші в Інстаграмі, вгадати рахунок матчу та отримати сертифікат на піцу.
У неділю о тринадцятій годині. Не пропустіть шанс стати свідками яскравої боротьби на полі та підтримати гравців, адже саме на трибунах народжується справжня енергія великого футболу. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.